Як було останнє дитяче, то у нас була така тема, ми розбирали історію про сліпого Вартимея. І розказавши дітям, я про неї оцей тиждень весь роздумував і виділив з неї багато дуже таких корисних і таких цінних для нас речей. І я хочу вам зачитати її, щоб ми всі неї знали, можливо, хтось не знає. І приходять вони в Єрихон, а коли з Єрихону виходив він разом із своїми учнями і безліччю людей, сидів і просив при дорозі сліпий Вартимей, син Тимеїв. І почувши, що то Ісус, Назарянин, почав кликати та говорити: «Сину Давидів, Ісусе, змилуйся наді мною». І сварились на нього багато хто, щоб мовчав, а він ще більше став кричати: «Сину Давидів, змилуйся наді мною». І спинився Ісус та й сказав: «Покличте його». І кличуть сліпого та й кажуть йому: «Будь бадьорий, устань, він кличе тебе». А той скинув плаща свого і схопив, скочив із місця і прибіг до Ісуса. А Ісус відповів і сказав йому: «Що ти хочеш, щоб я зробив тобі?» Сліпий же йому відказав: «Учителю, нехай я прозрію». Ісус же до нього промовив: «Іди, твоя віра спасла тебе». І той зараз прозрів і пішов за Ісусом дорогою. Дуже така показово, що людина не бачила, вона була сліпа. І, і Ісус його зробив зрячим. І що саме важливе з цього, з цієї притчі взяти можна? Е, наполегливість. Подивися, який наполегливий був Вартимей. Він тільки почув про Ісуса, він його навіть не бачив. І він тільки почув, що Ісус проходить поряд. Він став гучно кричати: «Ісусе, син Давидів, змилуйся наді мною». І навіть коли люди йому казали: «Спинися, мовчи, нічого не говори», йому все рівно було. Він все одно наполегливо кричав, звав до Ісуса, що він хоче, щоб той його врятував, змилився над ним. Йому не зашкоджувало це. Йому не важливо було, що люди скажуть йому. І це такий момент, що от нас в житті буває, от світ, от Вартимей був сліпий, він нічого не бачив. І йому перед ним, перед очима нікого не було. І йому все рівно було, хто що для нього каже. А от нас буває в житті так, що ми от очима бачимо, і буває просте, помолитися до Ісуса десь привселюдно. Навіть десь, як ми з молоді в Макдональдс, наприклад, ідемо, то е, як сідаємо молитися, то не відчувається того страху, щоб просто стати і помолитися. Але от згадую колись момент, що було таке от, ну, помолитися привселюдно, щось трохи страшно, стільки людей, стільки народу. Як я буду молитися до Ісуса перед всіма? Ну, стидно трохи, неудобно, якось незручно.
Але приклад Вартимея, йому було все рівно. Йому сказали, тихо там, замовчи, не говори нічого. Він закрив очі, йому все рівно. Для нього важливо було Ісус. І щоб Ісус його почув. Це також, і також може, так як люди, так і цей сучасний світ може говорити, що тобі не варто навіть звертатися до Ісуса. Ти можеш звернутися до чогось іншого. Все, що може оточити, все, що в інтернеті, де завгодно. Ти можеш до чогось іншого звернутися, і там ти отримаєш відповідь. І це також може нас відкинути від того і заставити нас так стидатися Ісуса. І як є один вірш, е, бо хто буде соромитися мене та моїх слів у роді цьому перелюбному і грішному, то й син людський посоромиться, коли прийде у славі свого Отця з ангелами святими. Тут чітко ясно говориться, хто посоромиться мене, того і посоромлюсь я. І це дуже страшно посоромитися Ісуса. Особливо, якщо Він скільки зробив для нас, скільки врятував, от як Вартимея, як можна було після цього не йти за ним? Так як зразу пишеться, що він тільки прозрів, він зразу пішов за ним. І у нас кожне життя особливе, і кожен з нас Ісус по-особливому врятував. І це просто немислимо, як можна постидатися Його. І, і також тут ще важлива була іменно Вартимея довіра. Віра не бачивши. Так як в одному вірші пишеться Івана двадцять, двадцять дев'ять, Ісус говорить йому: ти повірив, бо побачив мене. Блаженні ті, що не бачили, увірували. Це один із учнів Ісуса, Фома. Він не повірив, що Ісус був з учнями. Йому треба були докази очима побачити. І Вартимей, той, хто просто був жебраком, і він просив, він почув тільки про Ісуса, що біля нього Ісус десь проходить, він все. Я повірив, я хочу, щоб Ісус мене ісцелив. І оце така важлива віра така, що буває не завжди нам обов'язково треба щось побачити, нам лише почути, почути істину, що є Ісус Спаситель, і повірити, повірити, не бачивши. І ще саме таке цікаве тут, що Вартимей був жебраком. І він просив, як зазвичай, напевно, сидів постійно на одному тому самому місці, просив. Але він, коли біля нього проходив Ісус, для нього він поняв, що це все, що він просив, це було для нього не потрібно. Для нього сам більш було потрібно отримати те, щось від Ісуса. І він це отримав. І далі не пишеться, що він далі сів і почав жебракувати. Він пишеться, що він далі пішов за Ісусом. Отак як нам є, що Якийсь потрібен поштовх, щоб перестати жебракувати. І цей поштовх – це Ісус, який ми можемо в світі так жебракувати, приклад може бути любе, щось шукати в світі, там відповідь, там, там, де завгодно, в любих книжках, де завгодно шукати відповідь і можемо її не отримати. Все, сидіти, жебракувати, як оце Вартимей, до зцілення. Але лише все, що нам потрібно, які, все, що нам дає сенс життя, куди нам йти, куди напрямок свій тримати, це Ісус. І ми перестанемо жебракувати. І важливо, щоб нас світ не змушував бути тим жебраком, щоб нам для світу сказати лише одне: Ісус, змилуйся наді мною. Амінь.
Амінь.